Привіт, це їжа файного міста!
І в нас новий формат – легендарні заклади від легендарного бренду.
І сьогодні ми вам показуємо заклад, який працює з шістдесят восьмого року.
Це легендарний Хутір.
Якщо брати місто Тернопіль, то це найбільша територія з усіх закладів, біля півтори гектару.
Так, ну і тут все облаштовано дуже гарно, ландшафтний дизайн, більше двохсот видів дерев та рослин. Ми посередині лісу, співають пташки, запах від різних рослин. Але тут дуже бережуть дерева. Колись тут була стара верба, а зараз це витвір мистецтва. Відомий художник і скульптор Іван Мердак зробив оцю скульптуру.
Тут навіть є айва, до речі, з якої роблять класне варення і наливки. Воно? Почекаємо до зими. Ще кисле.
На території є навіть такий живий куточок, є павичі, є фазенарій. Ось. Ну і взагалі тут дуже гарно, все ж таки півтора гектари, де ще й ходять прикормлені коти.
Величезна кількість бесідок на будь-яку кількість людей, на будь-який смак. Також є фантастична тераса.
Ще одна локація з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Млин.
Млин використовується як додаткова локація для компаній на десять-дванадцять чоловік. До речі, дуже класний інтер'єр.
Позаду нас легендарний винний погріб.
Його ще називали винний бар, де любила тусуватися вся молодь того часу.
Ще в дев'яностих і в нульових тут був великий насип. Але потім, згодом, власники розчистили його, зробили автостоянку і дитячий майданчик. Позаду мене стіна, колись на її місці були бочки, тут була ціла стіна з бочок, в яких було вино, того і називався винний бар. Зараз ви бачите тут частина колекції фляшок, які збирає і колекціонує власник закладу. Він і сам привозить їх там і з-за кордону, і з України, і друзі йому всі привозять як сувенір фляшки.
Ще одна зала винного бару для своєї компанії. Рекомендуємо замовляти влітку, тому що тут завжди прохолодно. Наприклад, я тут розпочинав свій парубочий вечір.
Це перший бенкетний зал ресторану «Хутір». Він відкрився разом з комплексом в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Тоді тут були весілля і до сих пір тут весілля. Напевно, що це зал, в якому пройшло найбільша кількість весіль у Тернополі. Ще трішечки розказати про саме «Хутір». Ми попросили відомого ведучого, який колись був відомий ведучий, навіть не тільки тернопільський, а ще й у всій Україні, тому що географія була дуже велика. Це людина, яка знає комплекс «Хутір». Ось зараз він активний психолог, і зараз він розкаже нам декілька цікавих історій про «Хутір».
Хутір як відпочинковий комплекс, він відомий недавно, як відпочинковий комплекс на Західній Україні. Але от сам як ресторан «Хутір», він завжди позиціонувався одним з кращим пафосним рестораном, який е, могли відвідувати е, завжди всі часи елітні е, прошарки, скажімо так, населення. Еліта. Тут завжди е, представники комуністичної партії, тут завжди е, проходили такі, скажімо, закриті зустрічі, відкриті, але закриті зустрічі. Ну і е, я пам'ятаю Хутір ще з тої пори, коли от тут був такий е, п'єц, це пічка, п'єц, а стіни були білі, тут був чорний вхід, там був основний вхід. І е, рушники, він завжди, Хутір був в такому українському стилі, рушники вишивані, і на стінах такі квіти, якщо не помиляюся, ромашки такі гарні, такі, але ще з тих часів такі, як на автобусних зупинках. Дуже гарно було, тут завжди було дуже затишно, і я пам'ятаю, в дев'яностих роках ми тут сиділи за цим столом з кумом, <laughs> знаєш, і ми собі тоді думали, бо вже це був період, де ніби осідало так все дев'яності, хтось колись тут вкладе мудрі гроші, і тут буде дуже шикарний комплекс. І зараз ми маємо шикарний комплекс «Хутір», який відомий на Західній Україні не тільки місцеположенням, але і кухнею, обслуговуванням, і, і тим же самим пафосом, збереженим з тих часів. А з хутором пов'язана дуже цікава річ мого особистого життя. У дві тисячі шостому році я служив, п'ятий-шостий рік, я служив в Югославії в Косово психологом місіону. І коли я прилетів з, з Косово, Саша Ромашка, Рома, Романишин Саша був на радіотоні. Я йому дзвоню, кажу: Саша, а я в Тернополі, я на хуторі, а це якраз я прилетів дванадцятого липня Петра. Кажу, скажи по радіо, щоб всі, хто знає Петра, приїжджайте на хуторі, він ставить поляну за іменини.
Ти не повіриш, приїхало п'ятнадцять чоловік на протязі півтора години з подарками, з пляшками. І ми тут прекрасно відсвяткували. Це такий хутір, в мене такі всякі асоціації, але це така муа, залишилася. Прекрасно. Мені сподобалося тут приймати своїх наставників, професорів психології. Вони були на конференції в Тернополі. І потім заїхали до мене. Ми приїхали на хутір, звичайно, їх на конференції прийняли, нагодували всім, що це. І я вирішив їх також чимось здивувати. Квашені огірочки, мед і наливка, ця самогонка, що, ну, фірмова.
Литвинів.
Литви, Литвинівка, так. І квашені огірочки з медом і литвинівкою, і сало, вони сказали, каже, от все, що було там, то, то такое. А це, каже, нам запам'ятається на все життя. Це така фішка, яка є на хуторі, обов'язково скуштуйте, якщо будете, будете туди, ви будете тут.
Ми в весільному залі комплексу е, «Хутір». Це великий бенкетний зал, він відкрив свої двері в дві тисячі десятому році. Тут вміщається двісті тридцять чоловік, хоча е, бували часи, коли тут було двісті п'ятдесят чоловік. Ось. І, і Юра, вітаю.
Хай.
Це людина е, також легендарна, він понад п'ятнадцять років вже працює е, в ресторані «Хутір», в комплексі «Хутір», і дарує неймовірну музичну атмосферу для всіх гостей.
Всім вітання.
Юра, е, розкажи, будь ласка, я знаю, що ти е, тут відіграв е, ну, більше п'ятсот весіль, напевно, що і триста корпоративів. Е, ось, е, ну, і, напевно, що стільки само, так, е, напевно, стільки само ювілеїв та хрестин. Бували якісь такі випадки, які запам'ятались на все життя? Наприклад, е, там, день народження е, Вдовіченка, яке ми <laughs>
Бували завжди, напевно, на кожному весіллі. Бували так, що почали грати весілля, перший танець, наречені потанцювали, далі починається музика танцювальна, ну, не як в більшості раніше люди привикли там більше народної музики, і приходить старший чоловік.
Угу.
Хлопці, що ви за хню граєте? А, за що? Має бути вальс, полька, фокстрот, шіма. Правда, не знаю до сих пір, що таке шіма.
Щіма.
Це, напевно, щось дискотечне.
Я стикався дуже часто з таким. Е, вальс, полька, фокстрот. А то ви всякі шіглі-міглі, того, що то таке <laughs> було. А пам'ятаєш, ми мали тут весілля, і до вас підійшов один гість і замовив Е, одну і ту саму пісню. Яка то пісня була?
Вона була там «Зелений гай».
А, «Зелений гай». П'ять разів.
П'ять разів, так, ну.
П'ять разів. І п'ять разів «Зелений гай». І до мене тато молодого підходить і каже, а музиканти більше нічого не знають, тільки «Зелений гай». Я кажу, ні, то там просто гість попросив, щоб то він дружив з, дружить, верніше, з ем, нареченим, і той любить пісню «Зелений гай», і той гість так, він каже, тю, хай би замовив двадцять кілограм шашлику, бо молодий ще шашлик любить. Знаєш, ну таке було прикольно. Ось.
Да, ще було <clears throat> такий випадок дуже гарний, випускний, шкільний. І наші з вами друзі, тоді в них діти закінчували школу, і в них якийсь там колега з африканських республік, був тут, навчався в медичній академії, якщо я не помиляюся, він любив співати. І вони його взяли в якості дарунку для випускників. Ну, він вийшов, якісь три композиції відспівав, все, всі поаплодували. Потім підходить Юра Менцер, до речі.
Відеооператор, так.
Каже, може, ще раз пацана випустимо? Та раді Бога. Думаю, може, ще кілька пісень. Він ті самі три композиції знову ж таки відспівав. Всі поаплодували.
Пішов.
Далі ми знову продовжили. Приходять. Можна ще разок? Кажу, то без проблем, хоч десять.
Що таке в нього камера давала збою, чи що? І що?
Не знаю. Ну, він ще раз співав, тоді підходять якісь батьки. Слухайте, а можете забрати того свого негра? Може, ви будете щось співати?
А я ще пам'ятаю такий <laughs> випадок тут був. Е, я виносив торт спеціально бутафорський. У мене був торт, я мав вийти з ним, впасти, всі мали перелякатися, а то він був з пінопласту із, ну, такий бутафорний. А потім вже офіціанти виносили звичайний торт. Я, значить, виходжу і ніби починаю падати, а тут іде офіціант, який не в курсі був. Він, опа, в мене піймав той торт, <laughs> забрав. І все, сюрпризу не вийшло. Так що тут працюють професіонали, з ними треба узгоджувати все.
Треба попереджати зразу, так. А ще один доволі прикольний випадок такий був. Це було на другому поверсі, там такий невеликий зал. І тоді була, по-моєму, якщо не помиляюсь, зустріч випускників. Ну і зустріч випускників – це завжди дуже таке потужне свято. Всі гарно зустрічаються.
Гарно.
Ну і Ми якраз сиділи біля дверей вхідних в зал, і тут заходить дуже симпатична, така маленька, чарівна дівчинка в такій коротенькій спідничці спереді. А потім вона пройшла далі по залу, а ззаді спіднички вже не було. Певно, в туалеті так трохи за колготи зачепилася. Ну, то...
Господи, вона діло наверх.
Так, ну, стрінги були гарні.
Привіт, Юра, привіт, Андрію. Вітання всім глядачам е, ютуб каналу «Їжа файного міста». Ви знаєте, я вже цілий місяць знаходжуся в Америці, в Канаді. У нас великі гастролі, Степан Гіга, гурт «Друзі мої». Е, ми працюємо концерти, збираємо на розвідувальні дрони для наших Зе Се У. І як ніхто, я, напевно, можу зараз дати оцінку нашим кухням. Ми на протязі вже певного часу попробували кухні багатьох країн світу, але такої кухні, як у нас, нема. Тим паче, ж, коли ми зайшли в, в Торонто, такий ресторан «Корчма», такий пан Михайло з України каже: хлопці, я вас хочу пригостити, щоб так було, як у вас в Тернополі, на хуторі. І я з радістю е, згадую наш, справді, наш хутір, наша візитівка нашого міста, з яким я знайомий ще, ну, з хутором з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Зараз хутір зовсім інакший став. Е, шикарна кухня. Тим паче, що там власником є мій добрий друг, мій приятель Петро Мирославович Литвин. Шикарні страви. Хлопці, люди добрі, не шукайте нічого по світі кращого, тому що наша їжа найкраща, а тим більше, коли вона приготовлена на хуторі з душею. Дякую всім за увагу. Зустрінемося на хуторі.
Другий поверх хутора, історичний зал, тому що тут Юрій Шкільняк провів своє найперше в світі весілля.
Так. І напевно, що я б далі не продовжив свою кар'єру ведучого, якби не персонал комплексу «Хутір» і музиканти, які мені дуже допомогли. Тоді був Дмитро Макух і Олександр Шкарапута. Особливо Саша, він мені абсолютно все, що потрібно було, все допомагав і підтримував мене.
Всім хутором придумали конкурси, згадували, що можуть робити.
Дякую.
Ну, як правило, перше весілля, як перший секс, так. От, але тут зал, е, один залів, який приймає весілля, взагалі може бути навіть три весілля в один день.
Може бути, я тебе здивую, один раз я працював тут весілля на першому поверсі, а взагалі в комплексі було чотири весілля. І чотири наречених ходили фотографуватися по території. Благо, територія велика.
Все, як тій відомій передачі, чотири весілля.
Ще декілька років тому тут був маленький балкончик, але його реконструювали, і зараз це одна з найкрутіших локацій з виглядом на Тернопільський став.
Це Андрій. Андрій працює е, на хуторі з дві тисячі другого року, тобто двадцять один рік вже. З дві тисячі восьмого, я знаю, ти адміністратором тут вже працюєш, так? Ми зараз знаходимося на другому поверсі, де є відпочинкові кімнати, які дуже полюбляють гості, які хочуть усамітнитись. Кімнати від восьми до двадцяти чоловік можна е, розміститися.
Так.
А тут видатні постаті, як політичні, так і релігійні, бачу, пан Шевчук, греко-католицька церква, керівник Епіфаній, наша православна, політичні діячі Авраам Руссо, Григорій Миронович Драпак, Пако Рабан. Ти Пако Рабан був якраз?
Так, звичайно.
Це точно Пако Рабан. Ну і всі президенти України, подивіться, тут є Ющенко, Порошенко. Е, тут тільки не було ем, Януковича, наскільки я знаю, бо власник сказав, що не хоче його бачити тут. Е, добре, е, є всі мери присутні і навіть Поплавський. Навіть Поплавський. Я вже мовчу, що тут дуже багато, тут є Іво Бобул, тут є, е, <laughs> тут є брати Яремчуки, Попович, ну, одним словом, ну і Віктор Павлік, куди ж без нього, без Віктора Павліка? То. Е, скажи, будь ласка, Андрій, ну а взагалі часто у вас приїжджають такі віп-персони, назвемо це так?
Ну, до часів війни і е, епідемії коронавірусу у нас часто відвідували гості е, різноманітні, ну, як політики, так і артисти. Ну, зараз, звичайно, розуміємо, ситуація трошки інша, якби їм не до цього, але до цього ми мали досить часто відомих, як ви бачите, по фотографіях гостей.
Ну так, людей дійсно таких відомих побачиш, от Ступка, наприклад, Тягнибок, Юля Тимошенко навіть, <laughs> навіть Юля Тимошенко була. А вони чимось відрізнялись від звичайних людей? Були якісь там забаганки, ну, наприклад, фазана нам чи павліна того в жарти?
Ні, ну, зазвичай вони хотіли, ну, те, що є в нас в меню, ніяких вимог не було.
Щось таке
Ну, звичайні прості люди, їм подобалась наша українська домашня кухня.
додаткових таких. Угу.
От, ну, і гость, деякі гості у нас неодноразово, тобто повторювали до нас приїжджати, їм подобалось тут е, і місце розташування, і кухня, ну, якби, що вони...
Я знаю, що Кравчук до вас дуже любив їздити. Він завжди, як в Тернопіль приїжджав, то е, вас завжди був.
Так, так.
Ми обов'язково повернемося до огляду комплексу «Хутір».
А зараз подивіться, будь ласка, рекламну інтеграцію людей, які підтримали випуск цього відео.
Потрібні інтернет та телебачення, які працюють під час аварійних відключень світла? Підключення за технологією ЧПОН від Тернет – ваш ідеальний вибір. Лише у нас ви отримаєте безкоштовне підключення, вигідний тарифний план, відмінний сервіс та понад сто вісімдесят каналів цифрового телебачення у подарунок. Не зволікай, отримай безперебійний швидкісний інтернет уже сьогодні.
По кухні у закладі «Хутір». Я знаю, що тут є страви, на які спеціально приїжджали з усієї області. Ну і не тільки, навіть з усієї України.
Навіть з України, так. Є люди, які приїжджають сюди на котлетки, як Василь Кулак. Є люди, які приїжджають сюди на оселедець скумбрія. Ось Петро розказував про сало. Правда, правда, що з медом.
Президенти на що приїжджали? На сало.
Президенти приїжджали на сало, карпаччо з огірочком і з медом. Ну, а хтось приїжджав на картоплю по-домашньому. Я, наприклад, її дуже люблю.
Загалом будь-яка страва, яку ви на хуторі знайдете в меню чи в спеціальному меню для банкету, вона задовольнить любі інтереси.
Не знаю.
Бачите, тут річ в тому, що є е, так, як страви, які збереглися ще з шістдесят восьмого року, от, і є повністю нові страви, то це все меню, воно зараз поєднано в щось таке дуже непогане.
М?
Я хочу ці легендарні котлетки скуштувати.
От, я, до речі, теж, але все, що можу дотягнутися, то до того селеця скумбрії.
Смачно береш. Я тобі розкажу, як воно смакує.
М-м, дякую.
Немає такої, напевно, людини, яка би не знайшла того, з чим вона тут посмакує від душі.
Добре, шашлик є. Далі, салатів ціла купа є.
Ребра.
Холодних е, закусок є. Дуже багато страв е, перших блюд. Десерти непогані, до речі.
Щодо десертів, знову ж таки, широкий спектр. І якщо на попереднє замовлення, знову ж таки, вони тобі зроблять все, що ти хочеш.
Наприклад, як ці котлетки.
Як ці котлети.
Угу. І, власне кажучи, роблять закруточки. Тому ці всі смаколики, квасолики, соління і маринади – це ви їхнього власного виробництва.
Сама фішка всіх страв, алкоголь це ж в страви входить, правда?
Але ми про нього не говоримо! <laughs> Ні, ми п'ємо, ми можемо випити.
Але ми про це не говоримо.
А ще вони виготовляють березовий сік.
А де, до речі, сік?
Да, де сік?
Сік. Де сік? Ну, знімальна група вже половину випили.
Тут є, тут є сік в асортименті.
Ну що, ну, ну що це таке?
Сік і, і не тільки.
Так, соки тут є дуже різні. Знову ж таки, індивідуальне замовлення вам дасть посмакувати і приїхати ще раз.
Дякуємо. Що по цінах? По цінах ми бачимо, що це так. Це не надто дорого, як на Тернопіль, це не надто дешево, як на Тернопіль, це є середні ціни Тернополя загалом. По їжі рекомендуємо.
Однозначно.
Що, можемо їсти, пити і все решта.
Де сік?
І що треба ще?
Юра, сік, да.
О, але то файно, але хутір добрий.
Слухай, дуже смачно, дуже швидко, правда, ми тут все так з'їли.
Фу. Так. О, тушонка. Юра, відкриваємо.
Ні, даруємо.
Завершили огляд легендарного закладу «Хутір». Що можна сказати? Тут затишно, тут просторо, тут комфортно. Тут є своя атмосфера, яка порадує вибагливого гостя, і кухня, яка порадує ваш шлунок.
Якщо вам сподобався цей формат, поставте нам вподобайок побільше, напишіть будь-який коментар і, будь ласка, поширте це відео. Нам це дуже допоможе.
А ми дякуємо нашим партнерам, завдяки яким е, став можливий вихід цієї передачі. Тернопільський м'ясокомбінат.
І отаку легендарну річ ми хочемо подарувати Андрію, людині, без якої хутір не був би хутором. Дякуємо. До речі, ту тушоночку можна купити в ес маркеті.
Дякую. З вами були Андрій Турко, Андрій, адміністратор з хутора.
Юрій Шкільняк. І пам'ятайте, що всюди добре, а в Тернополі смачно!
І в Україні смачно!
<laughs> Жарт типічний, йой.
Юра, це все?
То то, що ти хотів?
Режисер, давай винирюй.
Містер, Містер Спілберг.
Я казав, що я не знаю, що він тут робить.
Містер Спілберг.
Я шарю.